Багато запитань від вас, що їсти на схудненні, коли не вдома. Я схудла на 12 кг, чоловік на 47. І так показую, що ми їмо за день в дорозі. Поснідали ми ще дома, це була вівсянка з насінням, твердий сир та яйце. Поки ми добралися в аеропорт, уже настав час другого прийому їжі. З собою я взяла вівсяні оладки з сиром та свіжі помідори. Нарешті знайшли автомат, взяли смачної чорної кави, ми її п'ємо без цукру. Далі, поки пройшли контроль, здали багаж, уже настав час третього прийому їжі. У нас це була піца макарони, куряче філе та помідори. Обов'язково завжди беремо з собою свої бутилки для води. І класно, що в багатьох аеропортах є крани з питною водою. Далі була дуже довга посадка в літак, і наш перельот був майже 4,5 години. Тому ми ще раз поїли в літаку. Це була знову піца макарони, але вже свіжим огірком. Далі по прильоту першим ділом ми поїхали купити щось на вечерю. І це був кисломолочний сир та фрукти. З фруктів полуниця та кумкват. Ось так ми повечеряли та пішли відпочивати.